Вітаю вас, шановне товариство! Зараз продовжує йти турнір в Китаї. Всі ігри стартують зранку. На цьому турнірі грає команда NAVI, і сьогодні вони зустрічались проти такої команди, як VP. Так, ви все це прекрасно пам'ятаєте. Якщо на кваліфікаціях до різних турнірів виникали у NAVI проблеми проти цієї команди, то тут вони відчутно вже ліпше грають. І у сьогоднішньому відео я пропоную вам подивитися цей матч. Я не можу вам записати огляд і аналіз його, тому що в доті його немає, так, дота все ще still beta, але ви побачите запис, як це було в лайві. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись, як же ж там грала NAVI. <laughs> Ну цей кріп взагалі нічого не робить. Ну хоча, в принципі, зменшення регенерації там є.
О, як же ж добре, як же ж добре!
Да, 800 net worth. Ну, я не знаю, до речі, хто це грає. А, тут вбивають Андерлорд, Пімей тут трошечки підставився. Блін, погано, бо Темпларочку вбили, у неї вже така собі була гра, і ось такі смерті. О, Юраги вб'ють зараз. Ну, це те, про що я казав, що у тебе є Думбрінгер, котрий може ось так зробити у будь-якому випадку, і Юрагі тут повинен був з левелом 6 Дума бути дуже обережним і відпушувати, можливо, тільки ілюзіями цей lane. Так, пішов, до речі, ultimate від Андерлорда. Летить сюди на порталі, другий spell в Лішака. У Лішака небагато ресурсів залишається, але намагається він звідси вийти і, скоріш за все, вийде, але от Дум нікуди звідси не піде. Заяць забирає ще один kill собі, Killing Spree вже, при тому, що він просто автоатачив цього Дума. Кумедно вийшло у нього. Ну, слухайте, хоч вони і kill зробили, але вони втратили вежу. І Темпларочка на боті, бачимо її net worth вже, вона камбекнула доволі багато. Прям дуже багато камбекнула. Так, тут, до речі, зараз схоже на те, що буде teamfight якийсь. Пангольєр вже знаходиться в позиції, він хоче натиснути roll. Але не вдається у нього це зробити. Блін, насправді дуже багато часу NAVI гають на те, щоб забрати ось цю вежу. Я думаю, що це супер мінус вони роблять для себе, бо можна було просто розподілитися по карті і качати кріпів на мапі цій. Замість того, щоб іти і ось тут забирати цю вежу, котра тобі по факту нічого не дає, адже ти не зможеш там іти контестити еншентів якихось навіть сюди.
Ну, дякую вам.
Ну ладно, буває. Марія, шановна пані, спасибі величезне за 2000 гривень донату, дякую. Друзі, долучайтесь, що таке? Шейхи, hello! Чи тільки Марія шейхіня? Що це таке? Що це почалось? Разом з іншими призами розігрується. Тобто, якщо ти задонатив 200 гривень, ти так само приймаєш участь і в розіграші інших призів.
Та всі беруть грань на Sunder. Друзі, до речі, перевчайте ж українською правильно грань. Аспект — це російське слово, конкретно використання в доті.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Ну і грань мені більше подобається. Єгор, дякую величезне донат. Дякую. А що з Пангольєром взагалі? Ну і типу проти Лішака хоче весело зібрати проти Блудстоуна його, да? Да, або фейс англійською слово. Дивне рішення, насправді, від Сенкіті. Він наче такий, знаєте, алдовий offlane Пангольєр, але з мідлейна. У нього Purge Creep є на думі. А стоп, він щось собі blink купив, да? Да, купив blink, і зразу вони smoke натискають. Ну це зараз буде реалізація ось цієї грані на думі, де ти можеш blink dagger ом стрибнути в якогось героя, швидко його вбити. В цьому випадку це буде Дум. Ні, землю вкрав. Ну, Дум насправді добре грає в доту.
Ну, дякую вам.
Якщо виграю Теслу, то куплю азовцям РЕБ.
Спасибі, спасибі величезне, спасибі. Спасибі, це похвально.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Олексій Копійка.
Дякую, дякую величезне. Так. Джакірос. Ну йому нічого. Хоча? Ні, нічого не зробить. Дум, до речі, в цій ситуації, знаєте, що міг зробити? Він міг запуржити свого Нікса, зняти з нього. Ой-ой-ой, зайця вбили. То приходить сюди Лішрак, fight розділяється, дуже невигідно для NAVI, намагаються бити Андерлорда, Андерлорда вбили також. Вбивають Джакіра, ще правда, Юрагі це зробив. У нього є Sunder, натискає вже його в Нікса. Тичка раз, тичка два, тичка три.
Ну, дякую вам.
Доб'є?
Зроби огляд на стіл.
Добиває. Юрагі в соло? Соло? Виходить. Ну, виглядало все нереально кепсько для команди NAVI, але з цієї ситуації вийшли вони добре прям. Ну, зараз ось мода на цій грані з Думом робити що? Купляти собі blink, іти робити move з командою, давати Дум, потім продавати blink за 90% вартості його і купляти собі зразу Мідас після цього. Але, ну, блін, не знаю, наскільки це добре, бо якщо ти до цього готовий, що Дум буде рашити собі Blink Dagger, то ти і не повинен підставлятись, по ідеї, бо це зараз базова річ. А, Остап, дякую за донат, спасибі, спасибі. Дякую вам, друзі, ви красунчики неймовірні, спасибі.
До речі, ти можеш додати аліаси, кастомні ніки на гравців, щоб адекватно показувало ніки.
<laughs> Да, це я знаю, але впадло робити. Це на кожному відкривати кожного гравця, писати нікнейми, чесно, багато часу займе.
Ну, схоже на те, що Дума вбивають, да, Дума вбивають, так сюди ще прилітає Джакіро, синдром рятувати тіммейта.
Привіт, ти чекав тебе вроджену здібність.
Його не рятує, звісно. Чи, блін, він ще й вийшов звідси. Тому пощастило. Ну, NAVI дуже добре зараз зіграли. Тут Дум, напевно, Нубік першочергово. Але те, що NAVI зараз може забрати tier 2 tower на 16-й хвилині, то це все Юрагі робить.
Мрію побачити на продоті ефективного Войда з квадратом.
Це все Юрагі робить. Дуже добре грає Юрагі цю гру. Помічаєте, скільки імпакту вносить цей Терорблейд? Він майже солить катку для своєї команди. Бо, ну, цей Рошан, він не на часі, як то кажуть. У Терорблейда 2200 золота на руках. Команда VP вже в позиції знаходиться тут. Зараз побачить Нікса, він заходить в центрі, дає проказ в Рубіка, але активується pipe від Андерлорда, намагаються вбити Нікса. У нього карапасів більше немає, по ідеї його доб'є зараз Андерлорд Рубіком, так його вбивають. Терорблейд виходить, метаморфозою намагається показати команду обісрану ВП. Вбивають тут Джакіро, швидесенько. Бачить тут Лішака, у котрого є Кая і Блудстоун. Лішак натискає свій Блудстоун, намагається хилятися, але поки heal такий собі, тому що всі NAVI розбіглися звідси. Натискається Ghost Trench від Свена, але він саппорт несе всім пофіг. Лішака відправляють назад до свого баті, і NAVI перемагають teamfight салат просто. Ну, дивіться, тут, я думаю, варто сказати, що заруїнили цей fight сапи повністю. Тому що він зайшов на Ніксі, на центрі наступив, вони перші з Джакіро вмерли. Думаю, що повинні просто були тримати Лішака, позаду нього бути постійно, і все. І чекати на появу Терорблейда, щоб Дум дав в нього ultimate. Ну і так, є ще момент в тому, що у них є аури. Це знову ж таки перевага драфту команди NAVI, бо тут ми бачимо тільки Мека на Джакіро є, але цього недостатньо, бо, ну, взагалі-то Дум за такою гранню зараз може збирати спокійнесенько собі аури також, і потім продавати ці аури. І навіть зараз будуть дві меки. А, він зібрав реально меку, є-моє. Ну це буває таке, він не помітив просто. Він не помітив, що у нього у Рубіка є мека. Так, знайшли Нікса, до речі, він Mind Flayer вкрав. Нормально він так його задамажив, lol.
You're a feckless coward, Nyx.
Так. Вбивають темпларочку. А, ну, темпларка щось взагалі game ruiner в цій грі. Це хто? Це Критич грає, да, у них на темпларці? Ну, може, по ідеї, сміливо заходити на хайграунд? Крімсон у Дума є, ауру зібрав проти тебе.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Блін, ну Крімсон хороша дуже аура. Михайло, спасибі за 500 гривень, спасибі.
Ну якось так.
Друзі, go до кінця цієї карти закриє мільйон. Долучайтесь до збору, будь ласочка.
От сюди. Друзі, хочу вам нагадати, як ви можете побачити, ось тут є баночка збору, це збір на засоби РЕБ для азовців. Нагадую, що якщо ви донатите 200 гривень, ви можете виграти Теслу 2017 року. Якщо ви донатите 100 гривень, ви можете виграти меч Свена, PlayStation 4, веб-камери від Logitech, ящики нон-стопу, ну і крісло, і комп'ютерний стіл. Тому, друзі, будь-який донат важливий, долучайтесь обов'язково. Баночка буде в закріпленому коментарі під цим відео. На те, що він Крімсон активував, бачите, скільки блокує демеджа. Він взагалі ілюзіями майже не дамажить, тільки основним терорблейдом. А зараз почав тільки дамажити.
200 немає, зате вразні їх буде багато.
Дякую, дякую величезний донат. Темпларка за рахунок... А, шагліф у них є на... Так. Проводає, до речі, Аегіс. А чого? Зараз капець небезпечний момент був. Якщо Дум би був не дурником. Давайте, давай! Давно не викидувала партія мене звідси. Давай! Йобни ще разок. Давай, давай! Посидимо, посидимо. Ага, о! О! Спасибі. Аго, stop it! Stop it! Пакет!
Просто ідеально все зробив.
Пакетики, stop it, stop it, hello.
Пакет, бля.
Ну, все рівно не відчувається як супер фрі гра, погодьтесь.
КМС 944.
Бо є ось цей завжди фактор Дума, хоч ну, він такий бідний насправді на Думі, такий low skill.
Лохай.
Якщо б він взяв би собі Мідас і просто мав би на 35-й хвилині собі БКБ, Шиву, Blink, Крімсон, я думаю, навіть просто програли б цю гру, бо постійно натискався би ультимейт Терорблейда, і що з цим робити було, можливо, я не знаю навіть. Друзі, спасибі, добре летимо, добре летимо, політ нормальний. Дякую. Так, Reflection, але нікого не знайшов, темпларочку бачить, вона в мелоді сидить. Дум. Так, ти Рагі вмер, ти ж. Він не вмер. Ні, він не вмер, він вижив, nice.
Телуо Їші Займао.
Спасибі, спасибі за донат, спасибі величезне. Sanctity в соло рятує цей teamfight для команди NAVI. Ха-ха! Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Все нормально буде, до речі, починається teamfight. Black King Bar він встиг. О.
Ой, Юрагі, Юрагі, ну, це те, про що я кажу. Ви не... А що вони взагалі хотіли тут зробити, я не розумію. У вас немає Аегіса? У вас немає, ну, переваги величезної. Куди ви йдете? Це ворожий хайграунд, 5 героїв живих.
Ну, дякую вам.
Ася, шановна пані, спасибі за 2415 гривень донат, спасибі. Куди ви йдете? Куди? Hello! База ваша ось тут, Рошан ось тут. Щоб перемогти в цій грі, NAVI постійно повинні думати про Думбрінгера. Постійно про нього повинні думати. Про те, де він знаходиться, чи є у нього ultimate. Якщо у нього ultimate є, то яка позиція у Терорблейда? Якщо Дум натиснули на Терорблейда, треба збирати артефакти, котрі допоможуть йому жити.
Іван, слава Україні, NAVI слава.
Апнути її Улифорд. До речі, знаходять Нікса. Хороший kill. Меко продав все ж таки PMA, ми бачимо, але від цього у нього net worth так доволі сильно знизився. Мінус 1000 гривень. Це багато. Так. Так вони не встигають, вони зараз всі тут здохнуть. А Аегіс скрадає Темпларка в останній момент. І сир у Лішака. Ой, Темпларка БКБ ТП натиснула. І цей вижив, да? Ой, який же ж tilt! А, не було башера, да, у Пангодіра ніякого? На, походу, не було. Unlucky moment, unlucky moment. Ладно, буває. Ну, навіть добили Рошана із добрих новин, але Аегіс. У кого там не сир, там що там банер, да?
Пиздец стиль.
Другий повинен бути. У кого він? А ні в кого немає. Стоп, ну це ж не перший Рошан.
Роман.
Перший Рошан на топі вмирав. А вони знову йдуть на хайграунд? Ну, тут гліф є у команди VP. Вони його активували. Джакіра зараз ресниться. Слухайте, ну, Black King Bar у Дума вже готовий. Я хотів тільки сказати, що у нього Black King Bar немає із позитиву, і що йому задумати не так просто. Ну він просто.
Т. Серхів.
Угу, так. Цікавий момент. Юрагі Мантастайлом зміг задоджити. Уявіть, якби він додумався взяти собі Black King Bar на Думі.
Чому прикол Свен саппорта?
Ару <laughs> з Дума.
В тому, що Свен за краєм дуже сильно бафає команду із шардом.
Сюда.
Назар, спасибі величезне. Дякую за тисячу. Ну, головне зараз, знову ж таки, щоб Doom не дав ultimate Терорблейда. О, Нікс його, здається, на топ-центрі.
На утилізацію окупантів.
Дума побачили. Стан дуже хороший по двом. БКБ натискає. Дякую! Дякую! У Темпларки вибили Aegis, teamfight продовжується. Дум натискає третій spell кудись. Ultimate пішов в Терорблейда. Ultimate на Терорблейді висить. Терорблейд намагається вийти. Fight поки що такий собі для команди NAVI. Треба терміново виходити, тому що Темпларка живе.
Ну, дякую вам.
Дум Терорблейд продовжує висіти.
Обі УОН 26.
Так. Ultimate від Андерлорда пішов. Ага. БКБ, до речі, у нього лішака тут. О, easy. БКБ натис.
Різати русню засоби, якщо погоджуєшся.
Bottlestone натис. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. І Темпларочка живе. PMA вбивають. Ice Path вкрадений від Рубіка доволі непоганий.
Ну, дякую вам.
У Терорблейда активна метаморфоза, це баг. Не зважайте на це. Ice Path ще один від Рубіка ідеальний по всім. Stun Нікса вкрав, stun Нікса в Джакіро. І Заяць просто в соло перевертає цей teamfight. В соло виграв бійку, до речі, на Рубіку. Друзі, ну треба перевірити. Давайте доб'ємо цей лям. 10 тисяч шейхи. Зробіть цей донат.
Старий стрімер, а не Тесла.
Я зараз не поняв. А хто гліф протис? Наві стоп, VP протисли гліф, да? А вони гліф на tier 2 протисли, lol. Я шукаю, до речі, придбав собі лішак. До речі, непоганий артефакт на лішака.
Ну, дякую вам.
Іван, спасибі за донат.
У тебе партія вирубає постійно, коли Жакіро ультує.
Ну, можливо. Можливо, можливо. Зайдуть, зайдуть, зайдуть зараз, зайдуть. Заходять NAVI. Stun лішака, прокастик пішов, у нього Black King Bar а немає, але і метаморфози у Терорблейда немає із мінусів. Крімсон ми бачимо активований від Дума, і він не дамажить будівлі взагалі.
Плюс 18, 100%.
А, на ось це мідові бараки був? До речі, за цього Рошана я не знаю, чи може. Ну, блін, мені не подобається, що у нього немає інкосфери і немає ніякого Lotus Orb а на Терорблейда, нічого нема. То треба виживати за рахунок форстафів, по суті, а того Юла також немає. PMA свій Black King Bar хоче зібрати. Ну, блін, мінус Андерлорда в тому, що так, у нього є аури ось ці, але все рівно у Дума є ultimate, котрий вирішить набагато більше, ніж будь-яка аура Андерлорда.
Так. Починається. Ну як починається, поки розпічується teamfight дуже непогано. Він застряг! Він застряг на пангу! Куди поїхав Сентіті? Права купив! Андерлорда вбили! А він з байбеку прилітає на Андерлорді, йому може зараз Дум дати, і він бере другий раз після баю. Хоча він не поспішає, він хоче Дум Терорблейда натиснути, і по ідеї він зараз може це зробити. Ні, Андерлорда просто зараз будуть вбивати. Дум підставляється як якийсь глечик максимальний, все ж таки дають Дум в Терорблейда. Терорблейд добиває, намагається Дума. Лішак зараз stun дасть по всім, Темпларка стрибає в Терорблейда, є Hurricane Pike, на тотемі огротілення біжить далі Темпларка, станеться ще раз Темпларка за рахунок ідеального вкраденого стану від Рубіка, зараз буде Sunder у Терорблейда після закінчення Дума, Sunder натискають, Темпларка вмирає, Заєць знову солить цей teamfight. А він після баю прийшов на Думі, до речі. Ну він на Рубіку в соло перемагає гру для своєї команди. Він вкрав просто stun Лішака і з шардом переміг бійку для своєї команди. Ну що, я думаю, це точно мінус третя сторона буде. Range барак забирають, гліф є у команди VP, Дума немає, щоб Крімсон активувати, тому вони сторону просто віддадуть і будуть намагатися грати проти мега-кріпів. Гліф активується все ж таки, чекають на появу Дума. Є стани знову ж таки вкрадені від Рубіка. Да, ну ці стани вкрадені, враховуючи, що у нього грань ще на AOE. Подивіться, що Рубік взагалі робить в цьому тімфайті і яке AOE цих вкрадених станів у Лішрака. Мега кріпи для NAVI. Дум в Рубіка. Так, ну Рубік загинув, на жаль, для нього. Але на Терорблейда вже немає Дума, fight продовжується. Багато доволі демеджа наносить Темпларка, вона вбиває Андерлорда. Рубіка також били, він натискає свій buyback. Терорблейд добиває Дума, у нього баю немає, як і у Джакіра. Teamfight поки що буде 4 на 3. Нік з Темпларкою Лішаком залишаються, у двох героїв баїв немає, у Андра баю немає, Рубіка треба почекати, він вже тут, до речі, знаходиться. Телепортнувся на пост, скоріш за все. Ну, я думаю, NAVI повинні завершувати цю гру, напевно, бо 4 на 3, баїв немає. Я не зовсім бачу. А, Нікса підняли, до речі. У нього buyback є із негативних новин. Зараз буде stun ще. Stun вкрав? Ні, діаболіки вкрав, бля, unluck. Мета 23 секунди, але реснуться інші герої. Ну і хто там казав, коли я аналізував до початку гри минулу гру, та скільки там NAVI будуть з мегакріпами грати, нащо їм той досвід, може, через 5 років тільки це буде. В наступній грі, бляха, та ж сама ситуація може бути.
Ну, тут насправді трохи інше, бо я гадаю, тут NAVI 5 на 5 повинні перемагати бійку саме герої на герої. Лішрак багато демеджа отримує. У нього є ще Трікстер Клака для інвізу, натискає її, буде виходити звідси. Крадає Карапасу, Нікса вбивають, Нікс миттєво натискає buyback. Рапіра, до речі, у Темпларки, не звернув на це увагу. Лішрак летить, знову буде танчити, в нього попадає стан, але не вистачає шкоди його вбити. Темпларка форсить PMA на натискання свого Black King Bar у. Ну і NAVI, у них опції які? Вони можуть спробувати пушити далі. Дочекавшись ультимейта на Пангольєрі, напевно. Гліфу немає у команди VP. Але я не думаю, що вони можуть спушити, якщо чесно. Я не думаю, що вони можуть спушити, бо 5 на 5 занадто складно. У Тероблейда немає Аегіса, Дум може завжди свій ультимейт кастанути. І це габзелики будуть. Це план, як 100% виграти гру. Все, трон, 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 трон. Молодець, давай, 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 Гамсель, трон. Трон, Гамсель, Юрагі. Крімсон на ньому є. Треба Крімсон перечекати. Трошки перечекати Крімсон Гар. Да, ну, таке щось. Навіть Крімсон. Є Дум, до речі. А в кого Дум? В Рубіка Дум. Джакіра buyback, Джакіра поки що вмер. Нікса бачить, Нікса можна вбити, намагаються це зробити. Стан, до побачення Нікс, у нього байбеку немає. Вперед, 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 вперед. Трон, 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 трон. Крімсон знову їде. <laughs> Lol, не можуть вони трон. Дума б'ють, у нього є ультимейт другий. Я, ну бояться капець вони. Слухайте, так а що ви, відійдіть, у Нікса байбеку немає, ультимейт на базу з Андерлорда, захильтесь, поверніться назад. Ультимейт на базу, ультимейт на базу, ультимейт на базу, захильтесь і поверніться і вбийте трон. Або ворожу команду. Ну чого ви? Ладно. Пішов ще один roll від Сентіті. Юрагі поки бігає. Так. Ну щось вони вирішили напасти, коли у Юрагі метаморфоза 10 секунд. Ладно, можливо, через те, що є Крімсон ось цей, вони не можуть просто перебити трон ніяким чином взагалі. Можливо, в цьому проблема цієї гри. Нуліфаєр є у Андерлорда. Привіт. Запалюємо Дгара.
Палючої шкоди від Firestorm. Да, я думаю, що зараз навіть точно вже не треба заходити. Ну, у них Aegis 1,5 хвилини, але у Дума зараз. Ну, хоча у нього один Дум є тільки. Ну, це складно зробити, бо є ось ці трапи всюди абсолютно. Демеджа вбити Лішака. Хоча, Лішак, Лішак, Лішак здох просто, lol! Як і Джакіро здох там від зайця якимось чином з Пангольєром. Лішак вже натискає buyback. Так. Нормально, зафорсили buy. Але вбили Панголу. Задумбили його. Лішак іде вперед, БКБ є, у нього апнутий Eul присутній. Зафорсив на Black King Bar и Терорблейда і Андерлорда. Еншен горить поки що від кріпасиків. Нікса вбили, у нього байбеку немає. У Пангольєра грошей не вистачає на свій buy. Три герої у команди VP залишається, і можна, по ідеї, завершувати нарешті цю гру. Аегіс у Терорблейда присутній, 30 секунд у нього він ще є. Починає фокусити трон, але тут Крімсон знову активований від Дума. Зараз damage пішов нарешті. Так, Дум. Натискає ultimate в Рубіка, намагається його вбити. Але не натиснув ultimate Терорблейда, у котрого 10 секунд був Aegis, Дума намагається зафокусити. У нього є buyback, напевно, це навіть не треба робити, бо у нього ультимейту немає. Дарма витрачають на це час. Лішак. Демажить продовжує Андерлорда, дуже багато демеджа він отримує. Aegis зникає. Андерлорд, Андерлорд, тичка змелта, тичка ще.
З такими іграми скоро знову моцного дзигара закурю.
Ну таке. Саппорти зараз ресаються, гліф у команди VP є. Ну, бо Юрагі боявся його бити. Він думає, що там Крімсон, типу його сенсу нуль бити. Але Крімсон буде завжди. Отака фігня, розумієте? Крімсон буде завжди у Дума цього. Він завжди його буде активовувати. Дурний Дмитро, треба tier 5 шмотки. Так, я погоджуюсь. Можете чекати просто tier 5 артефактів. І все. Чат! У кого 200 гривень є? Закиньте на збір, будь ласка, на засоби РЕБ для Азову. От сюди, друзі. Як вам ідейка? 200 гривників, тут teamfight починається. Метаморфоза знову є у Терорблейда. Дума намагаються вбити, він підставляється. У нього присутній buyback. Сенктіті з ролом продовжує кататися по файту. Нуліфаєр кидається на Лішака. Є активація Крімсон Гуарда на трон. Темпларка фокусить чомусь саппорт Свена. Так. Black King Bar від Лішака. Намагається Свен звідси позиції 5 вийти, але він вже нікуди не вийде, він загинув. Джакіро отримує доволі багато демеджа. Крадає Ice Path Рубік, це важливо. Нікс намагається зафокусити цього Рубіка. Двох байбеків немає у сапів. Свен натискає свій buyback. Все, сапи без байбеків. Дум, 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 дум. Стоп, без баю, все, навіть перемагають. Наві, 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 наві. Лішак. Гандер. Темплара. Мел. Тичка. Віжена нема! Віжена нема!
Гліф є. Активують гліф. Да ні, ну ні, ну ні, ну що ви тут? Вокзал в Шанхаї, далі Вірменія. Дякую, шановне товариство, що дивились це відео. Другу карту NAVI виграли за 20 хвилин взагалі без шансів. Вони на цьому турнірі молодці. Завтра будуть грати о 5 годині ранку. Огляд на цю гру буде знову ж таки на Ютубі. На все добре і бережіть себе.